Ось така лаванда Манстед сто двадцять гривень. Так, ще залишилась ось така суничка Вівара по двісті п'ятдесят гривень. Ось така лаванда ще є по п'ятдесят гривень, маленькі кущики. Так, є гортензії чотириста гривень. Ось така. Є тут різні сорти. Так, ще є по триста гривень менша, по шістсот гривень більша трішки. Є кали різних, ну не зовсім різних кольорів, трьох кольорів. Жовтенькі, такі більше бордові і рожеві, двісті гривень. Є ось у них тут суничка така ремонтантна, кущова, якщо брати кущиками, по тридцять гривень. Ось такий сорт і є ще ось такий сорт. Гліцинія по двісті гривень. А ось такі квіти?
сто гривень.
По сто гривень віддають відразу на початку шувару, при в'їзді.
Так, ми тут.
Так. Є ще ось такі квіти на розпродажі по десять гривень, по тридцять гривень.
По тридцять такі красиві, по три в одному.
Є різні кольори навіть.
І є по три, знаєте, кольори різні.
Так, і є по три відразу. От.
Дуже гарні.
Є ще по тридцять ось такі, подивіться, дуже великий вибір квітів. А ось ці подальше ще є по сто гривень будуть. Там далі є по двадцять навіть. Подивіться.
І велика квітка середня, знаєте,
І ось така по тридцять п'ять гривень.
є різні. Не будуть зимувати.
Ось такі, дивіться, краса, сто гривень. Також є розпродажі двадцять гривень, тридцять гривень. Так, куфея по п'ятдесят. Є різні квіти, ось тут є по сімдесят, ось такі, по вісімдесят, по сто. Ось такі далі зелені гілочки, ті по п'ятдесят, не знаю, що це. По тридцять п'ять, по сто. Є ось такі по двадцять. Папороть по сто, ось подальше та, що сто сімдесят. Ось така квітка є сто п'ятдесят. По п'ятдесят є ось такі квіти. вісімдесят гривень ось такі більші. Так, по двадцять гривень ось такі є. двадцять п'ять, по п'ятдесят є. По сто гривень є в підвісті. От різні кольори є. Так, і ось такі є по тридцять п'ять гривень. Ось ці всі по тридцять п'ять гривень. Ось такі троянди по сто гривень. Ось така гейхера по сто п'ятдесят. Ось така квітка двісті тридцять. І тут також є гортензії. Ось така двісті. Ось ці менші по сто, а більші по триста. Так, і ще є ось такі квіти по вісімдесят. А ось ці пишніші по сто. Ось такі по сто.